Правила перебування у храмі. Одразу скажу, друзі, що як таких правил не існує. Це вказівка, традиція церкви. У жодному Євангелії ви не знайдете, як правильно себе поводити у храмі, але кожен християнин повинен знати, як це відбувається. Отож, у рубриці «Церковна відповідь» давайте дамо відповідь на запитання, які іноді соромляться запитувати священника. Все розпочинається із щирого бажання відвідати храм Божий. Одразу скажу, що ми повинні залишити тут, за порогом, усі свої думки, усі свої переживання і все мирське, а переступаючи поріг храму, відчути благодать Божу. І якщо перед входом до храму у вас, як і у нас, стоїть каплиця, то спочатку ви можете зайти сюди. Церква – це місце зустрічі людини з Богом, тому, приходячи до храму, ми повинні осінити себе хресним знаменням. До храму заходимо спокійно, можливо, у тиші. По дорозі до храму у нас є розп'яття Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, і повз нього просто так пройти ми не можемо. Тут також ми хрестимося і поклоняємось. Перед входом до храму ми тричі хрестимося та поклоняємося. При цьому можна промовляти коротку молитву «Господи, помилуй» або молитву митаря «Господи, будь милостивий до мене грішного, грішної». Входячи в храм, ми осіняємо себе хресним знаменням. Якщо уже розпочалося богослужіння, то знаходимо місце і молимося. Якщо богослужіння немає або ще не розпочалося, то ми спокійно підходимо до центральної ікони. Ми підійшли до тетраподу, невеликого чотирикутного стола, який стоїть посередині храму, перед іконостасом. Згідно церковної традиції, ми хрестимося, поклоняємося, знову осіняємо себе хресним знаменням, здійснюємо прикладання до ікони, знову хрестимося і поклоняємося. Далі ми не обмежені у своїх діях у храмі. Ми можемо підійти до інших ікон, ми можемо стати на коліна, можемо прийти у церковну лавку для того, щоб придбати свічку. До речі, свічка є символом нашої молитви. Куди віряни не можуть підходити, це на підвищення, яке має назву солія. Це робиться тільки з благословіння священника. А вже прохід у вівтарну частину, яка знаходиться за іконостасом, взагалі заборонено.
Правила бувають різні, дорогі брати і сестри. Головним правилом залишається не відволікати людей від молитви до нашого милостивого Господа, вимикати свої смартфони, не спілкуватися і не відволікати інших від молитви. Сподіваюся, це відео було для вас цікавим. Якщо так, то буду вдячний, якщо ви підпишетеся на цей канал, а також на інші наші соцмережі, де ми проводимо медіаслужіння. Господь великий, і ми повинні до нього йти. Чому? Тому що разом до Бога ближче.